Добре, тепер давайте ми звернемося до Божого Слова. Те, що мені б хотілося вам прочитати сьогодні, це Євангелія від Луки, 12 розділ, з 13 вірша і далі, і ще один текст в Євангелії від Матвія ми прочитаємо в 16 розділі. Читаю. Хтось із народу сказав йому, тобто Ісусу Христу: «Учителю, скажи моєму брату, щоб розділив зі мною спадщину». Він же сказав йому: «Чоловіче, хто поставив мене над вами судити чи ділити?» І сказав їм: «Дивіться, стережіться користолюбства, бо життя людини не полягає в достатку її майна». І розповів їм притчу. В одного багатого чоловіка добре вродила нива, і він міркував собі, що мені робити? Нікуди мені зібрати свої плоди. І сказав: ось що зроблю, знесу свої комори, побудую більші і зберу туди весь мій врожай і все моє добро. І скажу своїй душі: душе, багато добра в тебе складено на довгі роки. Відпочивай, їж, пий, веселися. Та Бог сказав йому: безумний, цієї ночі твою душу заберуть у тебе. Кому ж дістанеться те, що ти заготовив? Так буде з тим, хто збирає скарби для себе, а не для Бога багатіє. І сказав своїм учням: тому кажу вам, не турбуйтеся про своє життя, що вам їсти, ані про своє тіло, у що одягнутися. Душа більша за їжу, а тіло більше за одяг. І ще один текст із Євангелії від Матвія, теж про душу. І там говориться так. Це 16 розділ з 26 віршу. Бо яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а свою душу втратить? Чи що дасть людина взамін за душу свою? Бо Син людський прийде у славі свого Отця зі своїми ангелами і тоді віддасть кожному за його ділами. Ну, отакий текст – це слова Ісуса Христа і те, і інше. І свого часу Христос навчав. Навчав про душу і про тіло. Навчав про те, що людина має оцей вимір сама у собі, що є зовнішня людина і є внутрішня людина.
Зовнішня людина – це те наше тіло, це цей інструмент, який пересувається, який щось робить руками, якийсь дії, який ходить, який крутить головою і так далі, і так далі. Тобто це той інструмент, яким ми користуємося для того, щоб існувати в цьому світі, і це той механізм, який допомагає нам щось виконувати в цьому світі. Але всередині в нас є щось більше. Всередині, якщо ви так от замислитесь над тим, що у вас є, у вас є розум, інтелект. Я впевнений в цьому. У всіх у нас він є. Ми щось мислимо, ми розмірковуємо над чимось. Можливо, ми іноді не хочемо думати. І людина так, знаєте, вона лінива іноді, їй не хочеться думати. Коли ми, знаєте, вибираємо, що нам дивитися, то часто наш вибір падає на якісь такі серіали, в яких не треба там сильно замислюватись над чимось, а тільки треба відчувати щось, переживати, за валідол хапатися, бо нам не хочеться думати. Але Бог дав нам цю здібність. Бог дав нам почуття. Ми відчуваємо щось. Ми іноді соромимось, а іноді любимо, а іноді гнів у нас проявляється якийсь, і це наше почуття. Ми чогось бажаємо, це наша воля. Чогось прагнемо, чогось досягаємо або робимо якісь рішення. Приймаємо ці рішення і слідуємо цим рішенням в нашому житті. І це наша воля, це внутрішня наша сутність. Я впевнений, що у вас усіх працює совість там всередині десь. І вона інколи засуджує, інколи виправдовує нас. Ми розмірковуємо над тим, як ми що зробили, що вчинили. І ми то виправдовуємо себе, то засуджуємо, і десь у душі болить іноді від цього. І все це ота внутрішня наша людина. Все це не можливість нашого тіла, а це та душа, яку Бог вклав в нас. І Біблія говорить, що оця душа, на відміну від нашого тіла, вона вічна. Вона має вічний вимір, вона не вмирає разом з цим тілом. Христос сказав до своїх учнів, що не бійтеся тих, хто вбиває ваше тіло, а душі вбити не може. А бійтеся того, хто може і тіло, і душу вигубити чи погубити. Він говорив там про Бога, який може не тільки тіло знищити, а й душу покарати вічною смертю.
І оце треба кого боятися. Але він там розрізняв. Є тіло, яке отут вмре, а є душа, яка не вмирає разом з цим тілом. І про це Біблія неодноразово говорить. Вона говорить про ту внутрішню нашу людину, то як про дух. Вона його іноді духом називає, оту внутрішню людину, іноді називає її душею, іноді називає її серцем. Але весь час вона говорить про внутрішню якусь нашу частинку, яка є в нас, яка в нас перебуває. І оця частинка, вона вічна. Вона має вічне існування. І це легко нам навіть відчути в собі. Я отак дивлюсь на вас, і більшість з вас люди літнього віку. І я хочу спитати, а чи ви відчуваєте ви себе на той вік, який у вашого тіла є тут на землі? Чи ви молодшими трохи себе відчуваєте? Молодшими? Молодшими. І як би там те тіло не боліло, а жити далі хочеться, так чи ні? Я правду кажу? Правду. І я так само відчуваю. Я дивлюся в зеркало, і я вже не кращий. І з кожним днем не кращий. А в душі мені там ще десь на років на 20 точно менше. Так, як я себе відчуваю, да, точно на 20 років менше. Чому так стається? Да тому що душа не старіє так, як тіло наше старіє. Душа, вона має отой вічний вимір, і вона хоче жити вічно. І вона прагне цього всього. І це те, що дійсно їй належить. Вона існує вічно, Бог створив нас такими. І душа з тілом не вмирає. Про це Біблія говорить. Говорить так, що прах повертається до праху, тобто наше тіло, а дух відправляється до Бога. Тобто внутрішня наша людина, вона передстає перед Богом і дає звіт. І от знаєте, Христос, там, коли ми читали Євангелію від Матвія, то Він сказав такі слова, що Син людський прийде у славі сюди на землю. І всі будуть передстояти перед Ним на суді. В перший раз Він прийшов для того, щоб спасти людей. І Він так і казав, що я прийшов не судити, але спасти світ. І Він не засуджував нікого. І Він просто говорив, просто вчив, просто потім вмер на хресті Голгофському за тих людей зі словами «Прости їм, Отче, бо не знають, що роблять».
Він вмер там за наші гріхи. Він взяв там на себе наше покарання. Він там звершив наше відкуплення. Отам воно все відбулося. І він перший раз прийшов, щоб спасти. Але якщо ви читали коли-небудь апостольський символ віри, цей, який сповідують усі християнські церкви, то там є ще і такі слова про Ісуса Христа. Там говориться про спасіння, а потім говориться, що «і внов грядет судить живих і мертвих, його же царству не буде кінця». Він прийде вдруге, і він буде судити цей світ. Уже прийде не щоб спасати, а щоб судити. І як би там не було, чи він прийде сюди, і ми будемо живі на той момент, і він буде нас судити, або ми помремо і предстанемо перед ним, усім нам належить, Біблія говорить нам це післання до євреїв, вона говорить так, що одного разу належить померти, а потім суд. А потім суд. Тобто нема ніяких реінкарнацій, нема повторного життя, ніякого тут на землі, це все там зі сходу. Ідеї, Біблія це все заперечує. Є одне єдине життя в людини тут на землі. Одне єдине. І вирішити питання вічності, перебування з Богом, перебування в раю, вона може тільки в цьому земному своєму житті. І більше ніколи. І більше ніяких змін бути не може. Оце тільки зараз, коли ми тут. І знаєте, якщо так от порозмірковувати, то Христос от тут от ставить наші мізки на правильні рельси. Ми живемо так, що нам здається, що бажання нашого тіла – це найголовніше наше бажання і це найголовніша наша задача в цьому житті. Підтвердите це чи ні? Ні? Не підтвердите, ні? А подивіться, скільки ми піклуємося про тіло, живучи отут от на землі. Скільки? Годуємо його? Годуємо, працюємо для цього тяжко, одягаємо його, будуємо для нього якнайкращий будинок, який в змозі. Будуємо. Лікуємо його, коли воно захворіло. Лікуємо.
Якщо воно стомилося дуже, то веземо його на курорт чи ні? Веземо. Якщо менше стомилося, на диван вкладаємо біля телевізору його десь там, так? А якщо більше стомилося, вже за рік там напрацювалося, то на курорт. І так далі. Третина життя йде на сон, щоб це тіло відпочило. Я правду кажу чи ні? І от скажіть, от ми живемо, і отак от живемо, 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 і... А скільки про душу ми піклуємося, от скажіть мені? Той, хто не погоджувався зі мною. Скільки про душу ми піклуємося, скільки ми приділили їй часу у своєму житті? От тій внутрішній нашій людині, яка там є. Ну, трохи нас виховували в дитинстві, там батьки, так? Десь якось виховували, десь ми чомусь вчилися, десь ми чомусь тут. Але все це було для чого? Знов-таки для земного життя. Це було не для вічності отуди. Шукали ми спасіння нашої душі. Шукали ми спасіння від гріха, який живе в цій душі. Я про це хочу спитати. І Христос хоче, щоб ми, знаєте, поставили наші мізки на місце. Є речі вічні і є речі тимчасові. Скільки б я не намагався нагодувати якнайкраще це тіло, вилікувати його, омолодити, там, дати йому відпочити, та хоч все життя не працюй, помреш. І ще будеш відпочивати все життя, так помреш раніше, скоріш за все. Бо тіло повинно працювати. Але чомусь ми живемо так, як оця людина. Це наше прагнення, це наше бажання, щоб сказати собі, багато в тебе добра, складено на довгі роки, відпочивай, їж, пий, веселися. Це мрія більшості людей. Мрія більшості людей. А Христос каже, що це безумна мрія. Тому що навіть якщо тобі вистачить на довгі роки, і душу твою не заберуть сьогодні, як у цієї людини, а можуть забрати в будь-який момент. Бог може припинити наше життя в будь-який момент. Навіть якщо нам ще багато залишиться, то все одно час прийде. Скільки б ми там не намагалися зберегти своє тіло, прийде його час. Буде 70, 80, може 90, може комусь там виключно 100.
Але не більше вже. Туди далі навряд чи ми підемо. Може 101, 102, не знаю, є такі люди. Там десь хтось каже, що жив постільки. Але ми мало їх зустрічаємо. Для багатьох набагато раніше. А потім вічність. І що оце в порівнянні з вічністю? Оці 100 років, навіть якщо нам їх Господь дасть, у порівнянні з вічністю. Це нічого. Це отакий один момент і більше нічого. Тому, знаєте, у нас повинно бути правильне міркування отам, у нашій свідомості, що є речі, які набагато важливіші, набагато важливіші. І Христос каже, як Він висловлюється про це, якщо навіть людина придбає собі і весь світ, а душі своїй зашкодить, немає їй в тому ніякої користі. Знаєте, я спостерігав, як тут усе відбувається, ми ж неодноразово цю гуманітарку віддаємо, і потім там десь пройшло зібрання, тут люди каялися, тут молилися, тут вийшли, тут в чергу стають, тут уже б'ються. Ну так воно відбувається. І от скажіть мені, якщо я там десь на 10 хвилин запишусь раніше або отримую гуманітарну допомогу раніше, тіло моєму трошки буде легше, правда? Я не буду ті 10 хвилин чекати. А душі своїй я зашкодив. Буде мені з того якась користь чи ні? Христос каже, що як навіть весь світ придбаєш собі, а душі своїй зашкодиш, то нема тобі ніякої користі. Настільки Він цінує душу і настільки Він розуміє тимчасовість цього тіла. Тому треба піклуватися про душу. І перш за все, як це треба зробити? Перш за все, ми повинні розуміти, що всі ми з вами грішні. Ми всі грішні люди, які недостойні Божої слави, які не можуть бути з Богом, які не можуть іти туди в небеса, про які співали. Ми грішні і ми люди, які достойні того, щоб бути засудженими і піти до пекла. Це наша реальність. Але Бог вирішує цю проблему в Ісусі Христі. І Він відправляє Сина Свого сюди на землю. Він приходить, народжується як людина, Він помирає, на хресті Голгофському, в муках, у стражданнях, отам от. І це все відбувається за те, щоб відкупити наш гріх, щоб принести жертву за наш гріх, щоб Бог змінив свій гнів на гріхи людей, на милість. Ось для чого це відбувається. І Бог говорить нам усім, що так Він полюбив світ, що послав свого однородженого Сина, щоб всякий віруючий в Нього не загинув, але мав вічне життя. Тобто Він пропонує рішення цієї проблеми. Він пропонує рішення нашого гріховного стану, Він пропонує спасіння для нашої душі, Він пропонує нам вічне життя. Що для цього треба? Прийняти Ісуса Христа як свого Господа та Спасителя. Апостол Павло про це говорить так, що якщо вустами своїми сповідаєш Ісуса Христа Господом, а серцем будеш вірувати в те, що Бог воскресив Його в третій день з мертвих, то спасешся. Тобто прийняти Ісуса Христа Господом, володарем свого життя і прийняти Його як свого Спасителя, Його жертву, яку Він звершив через свою смерть і воскресіння з мертвих. Оце прийняти вірою. І цього достатньо для спасіння, так говорить Біблія для нас. Тому, знаєте, оце перше, що ми можемо зробити для нашої душі. Покаявшись, прийняти Господа Ісуса Христа. Покаявшись, повірити в Нього. Або навпаки, повіривши, покаятись. Воно відбувається одночасно. Повіривши звістці, покаявся, покаявся і віриш Господу Ісусу Христу, все те, що Він сказав. А далі послідував за Ним. Далі послідував за Ним, виконуючи Його волю, бо Він Господь твого життя, бо Він цар у твоєму житті, Він твій господар, тепер ти належиш уже Йому. І іди за Ним, і роби те, що Він говорить, і буде тобі благо і на землі, і в вічності. І оце наше піклування про душу. Є ще далі піклування, то вже для віруючих, це служіння Господу. То це освячення, це уподібнення Господу Ісусу Христу, тобто все більше і більше ставати схожим на Нього. Це служіння Йому у тих справах, які Він хоче, щоб ми творили на землі. Це все є. І апостол Павло казав про те, що для мене краще тут на землі померти, чим втратити ту небесну нагороду, яку я маю за своє служіння. Чи Господь приготував мені за моє служіння. Мені краще померти тут, аби тільки її не втратити, бо вона для мене дуже важлива, та нагорода. Але то вже для віруючих.
То він піклувався вже, будучи віруючим, про свою душу. А для тих іще, хто не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, то перш за все оцей крок. І оце наше піклування про душу. І я хочу, щоб ви мене почули. Я хочу, щоб ви почули оце Боже Слово. Є речі важливіші за гуманітарку. Є речі важливіші за одяг, який ми маємо, за дах над головою, який ми маємо, навіть за наше життя отут от на землі. Є речі важливіші. Апостол Павло, коли увірував в Ісуса Христа, він сказав так: для мене життя Христос, а смерть – це надбання. Тобто я з радістю її прийму, щоб покинути цю землю і бути там з ним у небесах. Але я знаю, що залишуся тут і буду поки ще служити вам. Це він говорив у післанні до Филип'ян. Він жив уже там, небесним отим царством. І він розумів, що є речі набагато важливіші, бо там вічність, а тут тимчасове. Нехай Господь благословить вас зрозуміти оце все. І нехай Господь вас напоумить, щоб шукати отого вічного, шукати того найголовнішого. Нехай вас Господь благословить у цьому всьому. Давайте встанемо, помолимось.